Вітаю! 8 січня 2025 рік, місто Рівне, Україна. Зараз я на городі, але мова піде про рослинку, яка називається будра плющолиста. Я вже знімала цю рослинку і не раз, і коли вона цвіла, і коли я пропонувала її як саджанці. І зазвичай зимою вона ховається, має ось такий вигляд. Ось такий, бачите? Але так як зима дуже тепла, в деяких місцях вона має ось такий вигляд. Чому я на городі? А тому що саме зелену будру я розсаджую, отак от прям викопую такими маленькими кучечками і розсаджую по всьому городу, де в мене не лежить спанбонд і де в мене жодного бажання копати чи сапати немає. Вона вкриває всю землю і не ростуть бур'яни. Ну, були коментарі, що ця будра є бур'яном. Можливо, особисто мені вона дуже подобається. Може, це бур'ян, але, як на мене, це помічник в тому, щоб не копати, не сапати. Ось тут біля ожини, і кругом я її висаджую. Єдине, там, де сонце, вона в мене не приживається. Вже скільки раз я її підсаджувала, вона на прямому сонці не хоче рости. А от де тіньочок, де полив частий, вона дуже гарно росте, дуже швидко заповнює всю площу, яку їй дозволяють, і ту, що не дозволяють, лізе у всі щілинки. Ось дивіться, бачите? От вона пішла, пішла, пішла. І от навіть на спанбонді вона собі росте. Читала, що будра має якісь специфічні речовинки, які не дозволяють шкідникам розповсюджуватися. Ну, от зараз я її ще понюхаю. Та, дуже різкий запах, якщо отак от потерти листочок, такий специфічний запах. Ну, як на мене, не противний. Дуже гарно цвіте голубенькими квіточками. Прям такий цілий-цілий килим. Ось така рослинка будра. Вона в мене росте. Як хтось знайома, щось я віддавала, не знаю, викопувала щось з городу. Може малину, може що, не пам'ятаю що. І вона потім мені телефонує і каже, що ти мені дала? Видно, десь попав корінчик. І вона каже, я просто не могла вивести її з города, цю будру. А я її розсаджую кругом, де тільки можна, туди її і тулю, і під яблуні, і під сливки. І отакий килимочок вона застеляє всю землю. Я навіть спробувала взяти собі в квітник, її висадити, щоб закрити землю. Але так як в мене укривне, вона умудрилася за один сезон, ось тут я її так от посадила, буквально потикала, її навіть притискати не треба, вона дуже добре дає корінчики і сама собі розлазиться. І ось за один сезон вона мені от звідси сюди і ось сюди повністю був зелений килим. Але так як я в цьому році формувала наново квітничок, я її, звичайно, видалила. Видаляється вона досить легко, ну, як на мене. В неї поверхнева коренева система, і тому вона досить легко звідси я її всю прибрала. Якщо десь якийсь корінчик лишився, я все рівно буду ще накривати весною спанбондом і корою засипати. Тому видалю, якщо побачу. Але ж я на цьому не зупинилася. Так як мені рослинка дуже сподобалася, я в тому році купила в інтернет-магазині будру плющелисту, але сорту верігата. Зразу скажу, що вона розповсюджується набагато повільніше. Вона не такий агресор, як от зелена будра. Вона відрізняється, от я взяла спеціально листочки, і ось вам покажу будру. Бачите? Трішки більше самі по собі листочки. Вони мають такі плямочки. Літом це білі. О, ось є біла. Зараз я. Ось такі. Вони мають вигляд літом. Ось такі. І ось такі зараз взимку. Чесно кажучи, я не бачила, що вона цвіла. Ну, я її купувала, там було 3 листочка в цьому в горщику. Може 3, може 5. І ось так вона мені за літо ось тут наросла. Але теж тільки в тіньочку. На сонце вона не лізе. Ось вона полізла в мене саме отут в тіньочку. Дуже мені подобається. Тим більше, от дивіться, як зимою. Це просто якась фантастика, а не листячко. Так, зараз подивлюся, чи в неї такий ж самий запах. Тим більше, якщо це така ґрунтопокривна рослинка. Ще різкіший запах, ніж в зеленої. Просто такий різкий-різкий, дуже класний. Ой, як просинаєшся просто від запаху.
Ще бачила, що роблять композиції. Теж, до речі, кашпо вішають в півтіньочку, ну, може, в когось альтанка є чи що, і вони дають такі довгі-довгі, якби як вусики. А так вона от росте і цими вусиками вкоріняється. Ось тут, бачите? Ось. Ось таким чином. Але вона не так щільно заповнює, як зелена. В неї більше трішки листочки, і вона має такі пропуски. Бо зелена, коли стелиться, то просто пропусків нема. Отаке суцільний, суцільний іде килимочок. Ось така рослинка. Кому потрібно десь в тіньку не сапати, не копати, не травити і не морочить собі голову, спокійно заводьте отаку рослинку. Просто вважайте, що вона є агресором. Зелена більш агресор, верігатна, ну, явно менше наростає, явно. Бо зелена б уже тут забила все. Весь квітничок забила б. А ця так потихеньку собі розростається. Бачите, є і зелене, є і таке, але на кожному листочку є обов'язково хоч крапочка ось такого або білого, або, ну, зараз фіолетового кольору, рожевенького навіть, скажімо так. Ось така. Ну, симпатична. Ну, це як на мене. Може, для когось бур'ян, а для мене це прикраса, яка мене якби <laughs> виручає в тому, щоб тут не сапати, не копати і не дивитися, чи тут поріс бур'ян. Гарного всім дня! Все буде Україна. Дякую.